Вітаю всіх! З вами знову Дмитро Бикмаєв. Сьогодні буде коротеньке тренування для тих, у кого є проблеми з таким недугом, як спондилолістез. Це підійде навіть для людей, у котрих є кили протрузії поперекового відділу. Тобто це найкраща практика, завдяки котрій я собі вилікував спину. В ідеалі її пророблювати десь годину на день, мінімум тридцять хвилин. Ми будемо робити її так, як я покажу. І, будь ласка, якщо ви будете робити, це не можна робити, коли у вас є запалення. Якщо ви відчуваєте запалення, краще почекати два тижні і потім приступати до практик. А це реально на те, щоб прокачати ваші м'язи. Я сьогодні у футболці, тому що я <laughs> забув тейп для того, щоб наклеїти. І тому ми починаємо. О, а перед тим, як почати, будь ласка, з вас вподобайка та підписка. І залишіть, будь ласка, коментар для того, щоб розвивати україномовний контент, особливо в реабілітації. Добре, під час, головне, під час, якщо у вас спондилолістез більше, ніж сантиметр, це небезпечно. Реально небезпечно, краще робити операцію. Але якщо ви не хочете робити операцію, спробуйте ці вправи, вони реально допоможуть вам. Будь ласка, робіть їх дуже повільно. І відчувайте своє тіло, слухайте мене уважно, дихайте через носа повільно. І ми починаємо з позиції четвереньки. Тобто, можливо, хтось з вас вже робив, знову повторюю, це для попереку, при килах, протрузіях. Наша ціль завжди тримати наш поперек у одному стані. Тобто він не повинен е, ось так робити або ось так. Нам треба знайти положення, у котрому наш поперек максимально рівний. Ми стоїмо на четвереньки і ми втягуємо трохи живіт. Якщо показати, ось чому я не люблю у футболці проводити вправи, я не можу показати, як працює наше тіло. Тобто ось такого не робимо, ми втягуємо живіт, втягуємо ребра. Втягуючи ребра, ми відштовхуємось від підлоги. Ось таке положення тіла. І вдих, і видих, підіймаємо коліна. Будь ласка, такого не робимо. Відштовхнулися і тримаємо рівно поперек. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Зараз ми ставимо коліна Повільно. Розгортаємо наше тіло, тобто ми тягнемось нашим правим плечем до лівої частини тазу, не перекошуємо наше тіло. Ми строго дивимо, тримаємо геометрію. Повертаємо. І зараз витягуємо нашу праву ногу, носочок на себе. Запам'ятали, поперек залишається у положенні, в котрому був. Ми не розгинаємо. Ось, тримаємо, живіт напружений і витягуємо ногу. Бачите, я не прогибаю поперек, я тримаю його. І дивимось на п'ятку. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Тримаємо поперек, не прогибаємо, будь ласка. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз це коліно тягнемо до діагонального передпліччя. Тобто ми тягнемось до лівого передпліччя. Намагаємось мінімаль-, мінімі-, мінімізувати а, прогиб попереку. Тобто ми повинні не ось так зробити, а трохи розгорнувши наш таз у напрямку передпліччя. Дивитись спереду. Ось так. Можна трохи плечі додати допереду. По діагоналі підтягнули. Тримаємо вдих, видих. Напружуємо живіт, втягуємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Повертаємось до четвереньок. Зараз ми опять знову підіймаємо коліна. Тримаємо і підняли. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Поставили коліна. І зараз ми витягуємо навпаки ліву ногу. Без прогибу в попереку. Ми розгортаємо тулуб, плече тягнеться до лівого стегна. Поперек не розгибаємо, тримаємо все рівно. Не так, не ось так, а рівненько. І тягнемось лівою ногою, стопу тягнемо на себе, напружуємо сідницю. Вдих, видих. І дивимось на п'ятку. Тонус у плечах, відштовхуємося від підлоги. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз ведемо так само, утримуючи наш поперек у одному положенні. Коліно тягнеться до діагонального передпліччя. Тобто зараз ліве коліно до правого передпліччя. І тримаємо. Вдих, видих. Тримаємо поперек. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Повертаємось до положення четвереньок. Зараз ми намагаємось, не розгортаючи таз, ось у нас положення, знову геометрію утримуємо. Показую знову з боку, прямо, тобто, щоб ви розуміли, ось на четвереньках. І ми підіймаємо праве коліно не ось так, а ось тримаємо геометрію, ось я в дзеркало дивлюся. І ось до положення ви так тягнете ногу настільки, наскільки це можливо. Ми не повинні підтягнути ось так і криво тримати спину. Ми знову поперек тримаємо. І потрохи, наскільки ось так підняли, добре, ось так і тримаємо. Ось так підняли, добре, так і тримаємо. Знову поперек рівний, геометрія. Натягуємо носочок правої ноги і вводимо праве коліно в бік. Настільки, наскільки це можливо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо ногу. Зараз так само робимо на ліву ногу. Опір. Нормально тримаємо. Тримаємо геометрію, тримаємо поперек, не прогибаємо спину, не скручуємо, не розкручуємо її. І ліве коліно в бік. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Поставили коліно. Зараз тримаємо все положення нашого тіла рівно. Ось ми на четвереньках. Ми не введемо плечі ні вперед, ні назад, нічого. Наші плечі над кистями, над нашою долонню.
Відштовхнулися нормально, спину тримаємо і потрохи починаємо вирівнювати ноги настільки, наскільки це можливо. Ось я вирівняв, цього мені достатньо. Тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Тут головне пряма спина. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо четвереньки. Зараз нам треба вийти у горизонтальне положення, тобто широку позицію. Якщо, наприклад, у вас немає сили, робіть це з колінок. Ось так. В ідеалі вже ж так, щоб не було, будь ласка, я дивлюся в дзеркало. Я дивлюся, у мене ось прогиб попереку. Я не даю цього зробити, я підкручую таз, напружую сідниці, напружую коліна. Якщо складно, тримаємо так. Не висимо на плечах так само, це може пошкодити. Тобто вам потрібні не тільки спина сильна, а і плечі, і таз, все. Тому виходимо в горизонтальне положення. У кого як виходить, тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз ми штовхаємось руками, виходимо собака мордою донизу. Теж найголовніше, у собаці мордою донизу спина повинна бути рівна обов'язково. Дуже важливо її тримати рівною. Тобто краще ось так, немовля, лягти, втягнули живіт, щоб поперек був рівний. І зараз потрохи вирівнюємо ноги. Ось так, якщо у вас сутулиться вже спина, ось ту, згинаєте ноги, щоб спина була рівна. Лучше, краще робити з зігнутими ногами. Ось так. І потрохи потім на кожен видих ми вирівнюємо ноги. Головне, знову, поперековий відділ повинен бути рівний. І потрохи вдих, видих, трохи вирівняли ноги. Вдих, видих, трохи вирівняли ноги. Вдих, видих, трохи вирівняли ноги. Вдих, видих, вирівняли ноги. Вдих, видих. Штовхаємось руками, спина рівна. Вдих, видих. І вдих, і видих. Вдих, видих, горизонтальне положення.
Ставимо на четвереньки. Зараз ми повинні вийти в бокову планку. Або ми робимо на коліні ось так. Бачите, так? Я коліно поклав. Знову спина повинна бути, тулуб повинен бути рівний. Тобто ми повинні тримати свій корсет жорстко. Без прогибів, без нічого. Жорстке положення. Ось. В мене моє тіло, як ви бачите, рівно тримається. Як я в горизонті стояв, я вийшов в бокову планку. Якщо складно, ми робимо з звичайної планки. Стали в планку, руку в бік. І тримаємо. Виходимо. Тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Не вісимо на плечі, штовхаємось плечем. Це дуже важливо для того, щоб більше напружити бокові м'язи. Вдих, видих. Штовхаємось ліктем, щоб плече увімкнути. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо руку у положення або горизонт, або планка. І виходимо в іншу бокову планку. Знову штовхаємось, не вісимо на плечі. Активуємо плече або з планки, або на прямій руці. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз ми сідаємо на свою дорогоцінну дупу. Спина рівно. Можете використовувати ось так руки. Не сутулимо поперек. Будь ласка, не сутулимо поперек. Спина рівна. І коліна до плеч, наскільки це можливо. І ось так тримаємо. Можете ось так сісти. Головне, щоб у вас не було дискомфорту в попереку, тому спина рівна. Вдих, видих, коліна разом. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз ми лягаємо на спину. Ось лягли. Ноги на ширині плеча. Зараз звичайний міст сідничний. І тиснемо, сідниці напружуємо, тиснемо, тримаємо. Не прогибаємо поперек, просто напружуємо сідниці і тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Поставили, поклали таз на підлогу. Зараз ми кладемо одну ногу на коліна. Бачите, так? Я покажу, може, на іншій нозі. І зараз ми цією ногою, наприклад, я поклав праву ногу на ліве коліно. І зараз я починаю, не відклеюючи ту поперек від, е, від підлоги, починаю тиснути з усієї сили ногою ось цю ногу. Тобто просто починаю тиснути. Вдих, видих. Силою можете допомогти ось так розтягнути, але в ідеалі, щоб ви прокачали м'язи, а не розтягнули. Вдих, видих. Тиснемо. У мене горить ось ця нога права, не ліва. А ліва горить тільки ось чотирьохглавий. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз згинаємо ноги. Ось так тримаємо, що потім перейдемо на інший бік. Ось тут дев'яносто градусів. Тримаємо руки в довжину. Поперек приклеєний, не розгибаємо поперек. Приклеєний до підлоги. І тримаємо так ноги. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз кладемо вже праву ногу, праву гомілку на ліву, ой, ліву гомілку на праве коліно. І знову тиснемо вже правою ногою ліву гомілку до тулуба. Вдих, видих. Вдих, видих. Усі сили вмикаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз знову ноги дев'яносто градусів, тільки ми їх вирівнюємо, стопи на себе. Якщо складно, ми підгинаємо ноги, наскільки можливо, вирівнюємо, наскільки тримаємо руки в довжину. Вдих, видих, стопи на себе. Можемо ось так робити. Вдих, видих.
Вдих, видих. Головне, щоб поперек був приклеєний. Вдих, видих. Не прогибаємо шию. Дивимось перед собою, втягуємо підборіддя. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз ноги в боки. Не так, щоб поперек відклеївся, а краще зігнути ось так, начебто на гінекологічному цьому стільці. Вибачте, що я так зрівнюю, але так буде зрозуміло. І потроху вирівнюємо ноги. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Розслабились. Це робити треба кожного дня на протязі всього життя. В день робити мінімум два рази це відео. В ідеалі три рази це відео робити на день. Вивчити кожного дня по два-три відео на день. І вам краще стане десь через півроку. А якщо ви пропрактикуєте два роки, ви можете йти робити ем ер те та дивитись результати. Я вам реально кажу, це працює, тому що в мене спрацювало. А вам я так само раджу для тих, у кого немає спондилолістезу, і для тих, у кого є кили протрузії, я раджу підписати, стати спонсором та пройти мій курс тренувань «Йога-терапія». Або його придбати. Для того, щоб його придбати, написати мені у Директ, в Інстаграм або в меседжер у Фейсбуці. І знову з вас вподобайка, підписка та залишіть комент, які б відео ви ще б хотіли побачити. І до зустрічі!